Чорнобаї буревій людям лиха наробив. В ступорі уся громада, особливо наша влада. В когось дерево упало, в когось шиферу не стало, в темноті усе село, в бізнесменів дах знесло. Замість того, щоб зібратися, почали всі розбиратися. Хто ж тут винен, що не так? І продовжився бардак. Хто працює день і ніч, хто в Фейсбук готує спіч. Почали всі хаять всіх, хтось чужих, а хтось своїх. Приїжджав Саакашвілі, обдивлявся всі квартири, розповів, що владці гади, підождіть, прийду до влади. Але ж точкою кипіння став приїзд глави правління. З області приїхав він показать, хто пан, хто свин. Ох. Всі місцеві винуваті, не хочуть кошти роздавати, на рахунок гроші є, а сільрада не дає. Піднялися депутати, намагаючись спитати, де ж ті кошти, де їх взять, їх починають посилать. Дайте довідку з казни, коли ж гроші нам прийшли, хто такі, щоб вам давати, та начальство підставляти. Що робить місцевій владі? Пояснити як громаді, що грошей поки нема, ну а може і ума. Написали у Фейсбук, що очільник нам не друг, м'яко кажучи неправду, розповсюдив він про владу. Мить на це зреагували, подзвонили і сказали, публікацію брать, щоб нікого не звільнять. Йдуть розбірки в Чорнобаї, про людей позабували, кожен рейтинг тут шукає, про місцевий люд не дбає.
Вам усім сказать спасибі, простим людям, що в садибі, навели самі порядок, розчищають сотні грядок, не ждучи уже нікого, бо не буде допомоги не звідсіль. Також РЕСу, МЧСу, скорі хоч і без прогресу. Але всі вони робили, на відміну не забили, депутати усіх рівнів побажання. Будьте гідні, бо колись прийде той час, що й ви звернетесь до нас.